Добрий день, любі учні! Сьогодні на уроці трудового навчання ми з вами починаємо працювати над новим проєктом «Декоративна наволочка для подушки». Зараз ви переглядаєте першу частину відеоуроку, другу частинку ви отримаєте через тиждень на наступному уроці. Сьогодні ж я вам пропоную приготувати необхідні матеріали та інструменти і перейти до першого заготовчого етапу. Отже, переглядайте відео і беріться до роботи. Успіхів вам!
Для виготовлення наволочки нам потрібні дві різні тканини, ножнички, лінійка, подушка та олівець. Прасуємо для зручності тканину і переходимо до вимірювання подушки, розміри якої нам просто необхідні. На своїй тканині я відмічаю мою довжину наволочки та ширину, це 35 на 30. І з кожної сторони додаємо ще по 5 см. Потім ви зрозумієте, навіщо це нам потрібно. Схематично помітила розміри майбутньої наволочки і переходжу до вирізання саме прямокутника. Далі з кожної сторони я відрізаю квадратик, периметр сторін яких 5 см. Ідентичну роботу я проводжу з іншим шматком тканини, і на завершення цього уроку ми вже з вами маємо дві заготовки для нашої майбутньої наволочки.